Коли Лілі було 27, вона була щасливою. Здавалося, що все в житті склалося правильно. Робота, яку любила, затишна квартира, мати, яка нарешті схвалила її вибір, і головне – Вадим, її кохання, її все. Вони зустрічались 3 роки. Вадим був тим, кого вона чекала все життя. У ньому було все – легкість, амбіції, ніжність, жарти, плани. Лілі уявляла, як народжує йому дітей, як сивіє поруч. Вони навіть вибрали імена для майбутніх малюків. А потім одного жовтневого ранку вона прокинулась від дзвінка. «Ліля, це Марина. Пробач, я не можу більше мовчати». І весь світ Лілі тріснув. Вадим уже рік спав з Мариною, з її подругою, з тією, що поруч, що довіряла, що сміялася з нею однією кавою. Він казав, що не може вибрати, шепотіла Марина крізь сльози. Але я більше не хочу бути тінню. Лілія не плакала, не кричала. Вона просто мовчки зібрала його речі і поставила під двері. Потім вимкнула телефон. І жила, дихала, ходила, але щось у ній згасло. Через півроку з'явився Артем, старший на 6 років, спокійний, мовчазний, трохи незграбний у почуттях. Він не викликав іскор, не запалював кров, він просто був поряд, приносив каву, коли вона забувала поїсти, проводив додому, коли вечоріло. І був тихим тлом її порожнечі. А потім він запропонував: «Я не кажу, що ти мене кохаєш, але я тебе поважаю, можу дати тобі стабільність». «Я не люблю тебе, Артеме», – відповіла вона чесно. «Я знаю, але, може, колись». І вона погодилась. Не з любові, а на зло. На зло Вадимові, який намагався повернутись, на зло всім, хто думав, що вона впаде. Весілля було скромним і шлюб холодним. Перші роки були важкі. Ліля жила окремо навіть у спальні. Вони спілкувалися як сусіди. Вона поверталась пізно, Артем не допитувався. Він не тиснув, не дорікав, просто був. Іноді вона бачила, як він затримує подих, коли вона проходить повз, як дивиться, коли вона спить на дивані, як усміхається, коли чує її сміх. І мовчить, завжди мовчить. Через 3 роки вона захворіла, серйозно. І саме тоді Артем показав, наскільки важливо бути не лише коханим, а й потрібним. Він не залишив її ні на хвилину, не дозволив зневіритись, доглядав, варив бульйони, читав книги вголос. Він тримав її за руку вночі. «Чому ти це робиш?» – запитала вона зі сльозами. «Бо люблю тебе». Після одужання вона почала дивитись на нього інакше. Бачити не просто тло, а опору, людину, що не вимагала, а давала. Вперше вона захотіла його обійняти не з вдячності, а з ніжності.
Минуло 10 років. У них з'явилась донечка. Вона сиділа на кухні, готувала чай, а коли Артем підійшов ззаду і поцілував її в потилицю, «За що ти мене кохаєш?» – запитав тихо. «За те, що навчив мене знову вірити, і за те, що не втік, коли я була найгіршою версією себе». Ліля покохала його не одразу, але її кохання було глибше за юнацькі пристрасті. Воно проросло крізь біль, зраду і байдужість, і стало справжнім. Минали роки. Ліля і Артем жили тихо, без зайвих слів, без істерик і гучних свят. Але в цій тиші народжувалась глибина, тиха, повільна, тепла. Їхній доньці було вже 5. Вона була копією Артема з розумними очима і надто дорослими питаннями, які змушували Лілю задумуватись над сенсом життя. Одного разу Злата підійшла до мами. «А ти любиш тата?» «Так, дуже», – відповіла Ліля без паузи. І вперше зрозуміла, що не обманює. «А як ти зрозуміла, що любиш?» Ліля сіла навпочіпки і відповіла: «Коли зрозуміла, що без нього я не я». Та минуле не стерти, воно раптом знову постукало в двері. Одного дня у її салон краси зайшов Вадим. Посивілий, але все такий же харизматичний. Його очі спалахнули, коли він побачив Лілю. «Ти не змінилась». «А ти не навчився бути вірним», – спокійно відповіла вона. Він прийшов не випадково. Був у відрядженні, дізнався, що вона тут працює, і прийшов не для стрижки, а щоб подивитись, чи все ще щось між ними є. «Я розлучився», – сказав, коли вони стояли на задньому дворику. «Я весь цей час думав про тебе і так жалкую». Ліля подивилась на нього довго. «Ти знаєш, я колись мріяла, щоб ти сказав ці слова, а тепер вони для мене порожні». Вдома того вечора вона довго дивилась на Артема, який готував вечерю і щось розповідав Златі. І вперше в житті підійшла сама без приводу, обняла його ззаду міцно. Що сталося? Просто хочу бути поряд завжди. Через кілька місяців Артем потрапив у ДТП. Нічого фатального, але страх охопив її до кісток. Ліля сиділа в лікарні, тримала його руку і повторювала: «Живи, без тебе мене не буде». Коли його виписали, вона взяла відпустку, щоби бути з ним. Готувала, читала йому, як він колись їй, і одного вечора простягла коробку. «Що це?» – здивувався Артем. «Нова обручка. Я хочу вийти за тебе заміж. По-справжньому, по любові». І вони влаштували маленьке весілля, де Ліля у сукні з польових квітів шепотіла: «Тоді я вийшла за тебе, щоб втекти, а тепер, щоб залишитись назавжди». Як ви думаєте, чи можна навчитись кохати людину, яка просто терпляче поруч? Чи достатньо вдячності, аби з неї виросло кохання?